Доброго здоров'я. Олена Богданівна, ми з громадської ради при міському управлінні освіти і хотіли б поцікавитися, наприклад, цього тижня, якщо у вас були закупки м'яса і, наприклад, молочної продукції, яка в середньому вартість цієї продукції в кілограм?
Ага. Ну, це треба документи подивитися.
Ага, добре, дякуємо.
Пішли.
Ну,
У нас до вас питань немає, ми просто тільки констатуємо.
Ну, давайте довго.
А у вас було?
Пішли, пішли на секунду, я вам все покажу. Так, поставки, так?
так, да.
Що по чому? Зараз вам скажу. Що вас інтересує, свинина?
Свинина і м'ясо, і молоко.
А ви були в директора, так?
Так, да.
Значить так, свинина нам привезли. Последня, да? В січні місяці.
Угу.
Свинина по сімдесят чотири п'ятдесят.
Так. Так, хорошо.
За кілограм.
Да.
Да.
Чудово.
А де ви, де ви купуєте?
Ні-ні, а молоко?
Молоко, ще скажу, молоко.
Угу.
Ми беремо агропродукт. Ми там беремо сосиски, колбаси, м'ясо.
Угу. Хорошо, хорошо, хорошо.
Там все дуже таке смачне, якісне. І вони дають якісне посвідчення, і документи, всю документація.
Да.
Так, колбаса, чи що вас інтересує?
Чудово. Ну, можна ковбаса в середньому, да, яка.
Колбаса.
Чи сосиски.
шістдесят чотири, сосиски, дев'яносто два, розділити на сто сорок п'ять.
Угу.
Так, сорок чотири сімдесят сім, колбаса вищий сорт і сосиски.
Угу.
А якісь сертифікати якості у вас є?
Да, да.
Є.
Покажіть, будь ласка.
Угу. А е, е, творог?
Щас, щас, щас.
Творог ще я вам не сказала.
Да, ще творог.
Творог, щас творог скажем. вісімдесят, так, вісімдесят чотири десять, розділити на сто сорок п'ять. Так, творог по п'ятдесят вісім гривень. А що ви мене фотографуєте навіть?
Угу. Угу.
Так, да.
Це нормально, у вас якраз оця цінова політика чудова.
У вас чудова робота, і це має поширюватись,
Да, да, да,
Так?
розумієте, да.
да, нормально.
От якісне посвідчення. На все
Угу.
Щас, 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 щас.
вони дають.
Я, дайте, будь ласка.
Декларацію.
Це да. Це у вас агропродукт. Це до...
Ні, це масло, от, е, деражнє.
Деражня, скільки ма...
М'ясо дайте, будь ласка.
Угу, угу.
Масло. Ну, масло в них подорожчало зараз. Це, мабуть, везде подорожчало.
Да, да. Угу.
Може, і масло вершкове. Зараз я вам скажу. Січень, так? Це в нас січень. Масло, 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 масло. Останню ціну я вам скажу, так?
Так.
Ага, то значить оця ціна була. В них одна ціна. Сто, сто. Масло по сто сім гривень. Вже січня місяць.
Да, це дешевше. В магазині сто тридцять з чимось.
А, да, от так.
Да, хорошо. Тобто наша, наша позиція буде, чи ви підтримуєте, щоб, наприклад, закупівлі робили оптом, а коли оптові закупівлі, то вартість буде менша.
Ну да, звичайно.
Бо в різних школах різний пост... Е...
Скільки кілограм м'яса ви закупляєте на, ви як, на неділю?
Ні, я там ж згідно меню. От в мене меню на кожний день.
Да, да. Да, скільки кількість дітей, да.
Ага.
На кількість дітей я дивлюсь собі, сідаю, дивлюсь на меню.
Угу, угу. Угу.
Ага, завтра в мене, допустим, котлети. Так?
Так.
Значить, на котлети треба мені п'ятнадцять кілограм м'яса. Коли в мене плов або натуральне м'ясо, я беру тридцять-тридцять два кілограми м'яса.
Угу. Так.
І в тиждень, виходить, в мене м'ясо п'ятнадцять плюс тридцять два і десь два рази по п'ять.
Угу.
В тиждень десь п'ятдесят сім кілограмів.
Мгм. А скажіть, будь ласка, а батьки,
М'ясо.
Ви присядьте, а то я сиджу, а ви
наприклад, нічого, нічого, нічого.
Ти присядь.
стоїте.
Батьки, батьки цікавляться, ось, наприклад, як формується меню, і, наприклад, якщо є ні, ні, меню, а от, наприклад, приходила б і казала, давайте попробуємо таке-то, ось таке-то, таке-то.
Меню висить завжди в залі.
Ми зараз говоримо про можливості в перспективі.
Ну, знаєте, е, в нас е, меню управління освіти складає дуже досвідчений спеціаліст.
Угу. Так.
І вона нам роздає е, ці меню, ми согл- е, ну, от, даємо дітям, согласовуємо з вчителями, всі довольні, от ми даємо, всі довольні.
Угу, угу. Так, так. Тобто меню складається на тиждень чи на місяць?
Е, На семестр, осінньо-зимовий період, весняно, е, весняно-літній, на літній період, коли в нас табори, там теж окремо меню йде.
На семестр. Так, так. Угу. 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 Яка кількість дітей харчуються ось з цих е, малозабезпечених?
Ну, в нас е, разом з, там ще діти є за то, разом десь чотириста дітей у мене.
Так, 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 да. чотириста дітей.
Скільки вартість взагалі складає для незабезпечених, а так, с- що проплати?
Е, наприклад, обіда. В середньому.
Для старших класів, якщо за батьківські е, кошти,
Так. Так.
Так, да.
вісім гривень. Це тільки другий чай або булочка.
Угу. Так. А комплекс обід?
А якщо комплекс, то дванадцять гривень. Там перше, друге, третє.
Ясно. Добре, дякуємо.
Представтесь, будь ласка.
Олена Богданівна.
Приємно познайомитися.
А фамілія?
Фурман.
Дякую вам, ви чудово працюєте.
Ну, дякую, стараємося.
Да, да, дякуємо. Да, гаразд.